Об'єднати громади зі всієї України задля відновлення та розвитку – така мета у ініційованого президентом Володимиром Зеленським проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». У рамках цієї ініціативи у громад Чернігівщини з'явились партнери із західних областей. Особлива увага закладам освіти. Так, представники Васильковецької громади Тернопільської області побували у Киселівській громаді на Чернігівщині і на власні очі побачили, яких руйнувань зазнали місцеві школи за час російської навали.
Був прильот на поряд із школою, пострадав дах. Потім вони зайшли, ну, наробили трошки бід. Ну, а в 22-му році, коли вже звідси їх поперли, ну і розпочали заняття.
Місцеві педагоги кажуть, учні вимушені жити у воєнних реаліях.
Зараз у мене в класі семеро діток. Взагалі в нас класи невеликі. От, невеликі класи, по 7, по 8, є і 5, і 6 діток у школі. Нам зробили гарний підвал, тому зараз ми таких от дискомфорту майже не відчуваємо. Ну, звісно, як тривога лунає, всі збираємося, тихенько йдемо у підвал. Діти були спочатку трохи налякані, да, бо ми знаємо, що ми пережили оце все. Вони чують вибухи і зараз навіть чують, вони вже можуть відрізнити, який дрон летить, куди він летить, тому що над нашими головами ну, багато чого літає. Да? І я от пам'ятаю один момент такий був, коли це ми ще спочатку повернулися, ну, летіли ракети над нами, да? І перед цим я проводила дітям, розказувала, як треба реагувати, ну, у випадку, коли летять ракети чи дрони. Да? І для мене був шоком, коли я просто сиділа, вела урок, от, і над головою летіли дві ракети. І такий звук був, наче літак. І діти мої без слова, без нічого, дивлячись на мене, вони всі раптом лягли під парти. Для мене це був шок, як по команді. І я тихенько: діти, діти, це літак, за них і в підвал.
У Киселівському ліцеї укриття теж функціонує, може вмістити всіх учнів. Його допомогли відновити закордонні благодійники.
По документам сам заклад вміщує 320 учнів. Укриття також розраховано на таку кількість. Величезна кімната, де ми можемо розміщати учнів, вона просто зайнята для боротьби. У нас секція боротьби йде, тому ми там парти не ставимо, але при необхідності воно це все буде використано. І в нас тут є, займається повністю окремо по класам початкова школа, для кожної початкової школи окремий кабінет. П'ятий, дев'ятий клас сидять ось тут за партами, 10-й, 11-й клас сидять там в окремому кабінеті. Всі мають парти, до всіх підходить учитель і всі працюють.
Найбільша потреба у Киселівській громаді – це побудова бомбосховища у Брусилівському ліцеї. Проєкт уже розроблено, а от коштів на фізичне його втілення поки бракує.
Ну от ми стоїмо зараз у Брусилівському ліцеї. Найбільша допомога у даній ситуації потрібно бомбосховище.
Громада зробила проєкт на бомбосховище 500 000, але ми зараз шукаємо інвесторів, шукаємо меценатів, щоб нам допомогли, тому що громада у нас розбита, і ми просто своїми силами цей проєкт не витягнемо.
За результатами зустрічі представники Васильковецької та Киселівської громад підписали меморандум про співпрацю.
Сьогодні підписали меморандум щодо співпраці по проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Я маю надію, що меморандум буде реалізований. Ми напрацювали фактично три питання, яких ми повинні і зобов'язані виконати. Це стосується напрямку гуманітарної сфери, це по культурно-соціальних заходах і фактично по одному об'єкту культурному, де повинні ми допомогти щодо ремонту даного об'єкту.
Загалом проєкт «Пліч-опліч: згуртовані громади» включає в себе кілька етапів та напрямків.
Насправді проект «Пліч-опліч» – це про об'єднаність, про згуртованість, про нашу внутрішню згуртованість, по принципу українці українцям. Це через об'єднання людей, через об'єднання громад ми сприяємо об'єднанню всієї країни і в предметних, практичних кейсах, і так само по соціокультурному обміну. Про що йде мова? Мова йде про те, що громади на лінійному рівні взаємодіють між собою по трьох основних напрямках. Це є відновлення, швидке відновлення, поточні ремонти об'єктів різної інфраструктури, медичної, освітньої. Також другий напрям – це є гуманітарна допомога. Це надання допомоги продуктами харчування, медикаментами, тим, чого потребує громада, власне, в екстрених ситуаціях. І третій проект – це є соціокультурний напрям і так само спортивні заходи. Це все-таки проект про нашу ідентичність, про культурні кроссекторальні зв'язки і про те, що фактично для дітей, для майбутнього ми маємо думати про здоровий спосіб життя.